Ну, це добре теж. Вірую в Бога, а в церкву ні. Так може бути. Може бути, ти ж написав, ні? Хто тобі казав, що в церкву треба вірити? Не треба в церкву вірити, треба вірити в Бога. До церкви треба ходити і засвідчувати свою віру. Перед священником, перед людьми, перед Богом. Бо все, що ви зробили одному з найменших моїх братів, каже Господь, то ви зробили мені. Якщо ти з пошаною будеш відноситися до священника, Бог це побачить. Якщо ти будеш з пошаною відноситися до ближніх, хоча б тих, що зібралися в храмі заради Христа, Бог це побачить. Тому не треба в церкву вірити. До церкви треба ходити і показувати, як ти віриш у Бога. Так, як ви знаходите відповіді на часом такі дивні питання? <laughs> Як кажуть мудрі люди, не задавайте дурних запитань, не будете мати дурних відповідей. Ну, які пишете запитання, такі я відповідаю.